Усім привіт! Сьогодні у нас 7 липня 2023 року. І я на своєму першому точкове. Сьогодні у нас погода, скажімо, не радує. Рано йшов дощ, зараз трохи випогодилося. І я вирішив показати вам, в цьому році я буду тестувати для себе ізоляцію маток. І хочу показати, як я врізав ізолятор в рамку. Тобто ізолятори Міленіна у мене. Тобто я буду там десь на 40 сім'ях це тестувати. Не знаю, чи воно зайде мені чи ні, тому що я багато чого, ну, для себе тестую і з того небагато заходить. Тобто не все мені підходить з того, що я тестую. Тому буду дивитися. В принципі, плюсів багато в тому є в ізоляції. Тобто можна обробити від кліща, 100%, що не буде розплоду, там корма економляться. Але не знаю, чи воно, ну, лічно для мене підійде. Тому буду пробувати. Плюс до того всього, що сьогодні буду по одному магазину накидати ось на ці нуклеуси, які були, я їх з'єднав, це вже повноцінні сім'ї. Тут вони, коли я їх з'єднав у кінці травня, деякі потягнули магазинні рамки, а деякі, скажімо, не потягнули, тому що не було взятку такого. Вони не були ще тої, що треба сили. І тому так. Ось в даному нуклеусі вони потягнули. Ось, якщо видно. Ну, потягнули, скажімо, не всі рамки, але потягнули. І готуємося до соняшнику. Це у нас вже головний і останній взяток. Ось ці всі нуклеуси мої, які відпрацювали, скажімо, на маточки з весни, а потім це вже повноцінні сім'ї, тобто йдуть у зиму. Поки в нас ще хороші теплі ночі, надіюся, почне скоро цвісти соняшник і ще будуть теплі ночі. Ну і так, ще вам покажу заодно ізолятор, як я врізав, і ту сімейку, в якій він врізаний. Це був у мене перший, скажімо, відводочок на плідну матку сформований.
Це робилася сім'я виховательки, я з неї забрав дві рамочки печатного розплоду з бджолою і маткою. І я вам покажу, як вона до сьогоднішнього дня розвилася. Він був сформований, уточню, цей відводочок десь був сформований ще десь 26 квітня. Тобто за той час, якої він сили набрав. Він доволі прилічної сили набрав. Це сімейка в Лежакове знаходиться. І зараз ми подивимось. Ось дана сімейка, я піднастроївся і будемо дивитися на стан сім'ї цієї і як я врізав ізолятор, і поговоримо, чого очікувати від цієї сім'ї, якщо буде виділяти соняшник і буде хороша погода. Так, ця сімейка у нас італіянка, тут маточка. Це була сама продуктивна, ну, одна із самих продуктивних сімей на пасіці, з якої я зробив виховательку, ну і забрав маточку ось в цей вулик. Він якраз в мене був на той час вільний, тобто пустий. І я сюди їх поселив. Так, ця сімейка дуже такої прилічної сили. Зараз ми посчитаємо кількість рамок. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18. 18 рамок хорошо обсижує бджола. Тобто від такої сімейки можна дуже чудових результатів чекати, тому що вона дуже хорошої сили. Тобто, якщо би був і хорошо виділяв соняшник, то результати би були дуже хороші. І так, будемо дивитись.
Ось мій ізолятор, який я врізав. Для чого я їх іменно зараз врізав вже в рамки, я вам поясню. Всі попередні роки я бджіл в зиму загодовував. І виходить ситуація така, що можна було би пізніше врізати ізолятор, якби я їх загодовував. В цьому році в зв'язку з ціною невисокою на мед та високою на цукор, економічно невигодно їх загодовувати. Тому я врізав зараз ці ізолятори для того, щоб на головному взятку вони занесли ці рамочки медом. І потім просто з ізолятором закриваємо маточку і кладемо, ну, всередину гнізда вже повномедову рамку. Ось такий у нас ізолятор, ось так я його врізав. Ось з другого боку. Вибирав соти такі світло-коричневі, по тій причині, що бджоли полюбляють на таких зимувати. Ну, вони вважаються, скажімо, більш теплі. Ну так і воно є, бо їх більш бджоли полюбляють. І тому я вирішив іменно на такі соти врізати і поставити потім в центр гнізда рамочку з маточкою. Ну а зараз подивимося до самої сім'ї. Вона вже підготовлена на соняшник, тобто повністю розширена. У мене лежак на 24 рамки. Вощини тут практично немає, хоча і на соняшнику можна багато відбудувати. Я просто її відбудував, яку мені було потрібно вощину ще на, получається, на рапсовій, на акації. Мені вже так багато вощини не треба, як раніше. Тому так, в цьому році, в попередньому році я біля 2000 рамок дадановських відбудував, а в цьому році десь ну, 1200 я вже відбудував, плюс трохи полурамки, ну і ще десь полурамки штук мені треба відбудувати, там не знаю, 500-600. От така ситуація. Ось вже рамочка зразу пішла з розплодом. Ось такий чудовий розплід. Ось слідуюча рамочка з розплодом. Ми їх посчитаємо з цікавості. Це друга. Ось вощина не відбудована, з одної сторони відбудована з метком. Ось третя рамочка з розплодом. Відкритим переважно. Ось ще одна вощинка, тобто яку на соняшнику відбудують.
Ось четверта рамочка з личинкою такою крупною і засівом. Так, ця також з засівом. Ось рамочка. Ось матка попалась на очі, хотів показати, спеціально шукав. Ось матка. Це італіяночка. Дуже продуктивна матка. Я ж кажу, одна із, це була перша вихователька зроблена, сама потужна сім'я, і з неї була забрана маточка. Ось вона. І дві рамочки розплоду. Це з двох рамок вони розвилися з 26 квітня. Ось ця матка. Це вже п'ята рамочка з розплодом. Знову у нас вощина. Ще одна рамочка з розплодом. Ось така. Це вже у нас шоста рамочка. Це у нас сьома з розплодом. Отличний розплід. Ось це у нас восьма рамочка, печатний та засів, личинка. Восьма. Ось дев'ята рамочка з розплодом. Ось. Отличний розплід. Бджола дуже класна, спокійна, чуть-чуть провисає. Ось у нас дев'ята рамочка, як ви бачите, з розплодом. Ось 10-та рамочка. Ось така з розплодом. І крайня від стінки, зараз ми подивимося, що на ній. Не повірите, тут перга та поміж пергу видно не буде, але тут засів поміж пергу.
Ось така кількість бджоли на крайній рамочці зібралась. Тобто сімейка дуже класно розвилася. 10 рамок навіть на 11 засів є, це, ну, дуже хороший показник. Результат від неї може бути дуже хороший. Тобто, якщо навіть в нашому регіоні, що у нас взятки не дуже великі, припустимо, така сімейка може повний цей лежачок медку підволочити, тобто кілограм може 50 принести. Ну, іменно така, якби в мене були всі такі сім'ї, то би могли бути хороші результати. А так це, скажімо, небагато їх таких в мене є, тому що остальні дрібнилися, рвалися там. Середня сила в мене зараз сімей на пасіці. Це приблизно займають хороший восьмирамочний корпус. Ну, плюс, звичайно, або в магазині наставці ще бджола, або на 300 рамці, якщо верхній корпус не магазинний. Ось так, приблизно 8-10 рамок бджоли даданівських у мене буде заходити на соняшник. Ну, я і послабше, але це середній, я вам силу сказав. Ось так, ось така ця сімейка. Зараз я її складу, плюс ще прополіс може позбираю. Ось така у нас не зовсім хороша погода сьогодні. По ізоляції буду тестувати, для мене це цікаво. Тобто я вважаю, що від неї повинні бути хороші результати, але може і не зайти. Тобто це треба пробувати, тому що я багато чого пробував і повторюся, багато чого з того, що я пробую, мені не підходить, я потім від нього відходжу. Ще в мене позалишалися кармани з маточками, тобто для своїх потреб та цілей. Ось вони, ці кармани в мене. Ось ще один. Тут плідні маточки, ну такі вони там сили 4, 3, 5 рамок з бджолою. Все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі.